Усім привіт! Хочемо вам спрезентувати новий модельний ряд наших камінних топок SAVEN, які будуть називатися топки Slim. І не просто так називатися, вони дійсно формату Slim топок. Чим вони відрізняються, чим вони унікальні і що ми хотіли зробити в цих топках. Враховуючи наш попередній досвід розробки і виробництва камінів, ми звернули увагу на якість горіння, на якість регулювання і на зручність використання нашими кінцевими клієнтами. Тому що ми прекрасно розуміємо, що задоволені кінцеві клієнти – це наше майбутнє. Дана камінна топка, на наш погляд, є оптимальна в своїх розмірах і своїй тепловій потужності. Розрахункова теплова потужність її при розмірі фасаду 80 на 50 складає 12 кВт. Це розрахунково приблизно, з часом будуть точні показники. І коефіцієнт корисної дії не менше 80%. Що змінилося? Змінилося і естетично, і технічно. Естетично у нас змінився вигляд, у нас змінилась ручка регулювання, вона стала більш витонченою, акуратною. Нанесення регуляції, індикаторів регуляції на лиштву, що в свою чергу гарно виглядає і естетично є класним рішенням, на наш погляд. Також нанесення логотипу на лиштву таким чином. І нова ручка. Що це за ручка? Ця ручка дає можливість отримати ефект холодної ручки. Вона делікатного розміру, акуратно виконана, спеціальної термодеревини, яка витримує високі температури і не боїться їх. Також завдяки низькій енергоємкості деревини опектися цією ручкою – це велика-велика складність завдання. Тобто більша безпека і зручність для клієнтів. Наступне, технічна сторона. По технічній стороні у нас змінився габарит, габарит глибини, який зменшився, що дає можливість замонтувати камінну топку в тепловий короб з габаритом глибини від 470 мм. Тобто оптимально використовувати площу будинку і мінімум з'їдати її нашим каміном. Звичайно, що ми залишили наше унікальне рішення – це ніжки, які дають можливість монтувати лофти. Звичайно, що у нас велика-велика жорсткість самого каміну, який не боїться перегріву, шамот, все, що було дуже добре, ми все залишили і, на наш погляд, ще доповнили. Також глибина камінної топки до задньої стінки є оптимальною 230 мм, що дає можливість використовувати дрова нормального розміру і не є замілкою. Це, на наш погляд, оптимальний розмір. Також ми збільшили глибину до підлоги, цей габарит. В порівнянні з класичними нашими камінами серії Energy, тут у нас додавалось плюс 15 мм.
Ну і саме головне, на жаль, я зараз вам цього не можу показати, це є горіння, тому що воно стало чуть-чуть іншим, більш цікавим і більш точнішим. Ми попрацювали над технічною стороною подачі повітря, розподілу регуляції. На наш погляд, ми її вдосконалили. Камінна топка швидко розгоряється і дуже чітко реагує, і дуже чітко дає можливість в різних номінальних режимах нею користуватися. Також ціна буде досить позитивною, максимально можливою, яка є в реаліях українських на даний момент, в період війни. Чекаємо від вас замовлень, продаж, вони вже на складі. 80 на 50 на складі, весь решта асортимент, який буде збільшений в порівнянні з серією Energy, в скорому майбутньому теж буде на залишках. Всім мирного неба, гарних продаж, слава Україні!